Привіт, друзі! Нещодавно ми розповідали про дуже круту технологію Mesh WiFi, яка стрімко виходить на наш ринок. Можете подивитися про неї тут. А сьогодні я хочу познайомити вас з маршрутизатором Ruijie R G M тридцять два, який дозволяє зробити таку безшовну Wi-Fi мережу. Девайс дуже крутий, тому буде цікаво. А з вами Яна, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Бездротовий маршрутизатор Mesh Ruijie R I R G M тридцять два – інноваційний пристрій, який використовує передові технології wifi шість та вісімсот два одинадцять ей ікс. ем тридцять два має потужне залізо, яке ідеально підійде для користувачів, які цінують високу продуктивність, надійність та швидкість своєї мережі. А потужний процесор забезпечить стабільну роботу навіть при максимальних навантаженнях. Давайте подивимося, що у нас по комплектації. Два маршрутизатори, два кабелі ар джі сорок п'ять, два блоки живлення та документація. Все стандартно. Також в наявності є бандли одразу з двома ем тридцять два, як у нашому випадку, що дозволить вам зробити вашу мережу в два рази більшою. Один маршрутизатор підключається до LAN, він і буде основним, а інший ставимо в проблемну зону, де слабкий сигнал. І ви маєте стабільну і потужну мережу. Ця модель має чотири дводіапазонні антени та вісім підсилювачів сигналу, що забезпечує максимальне покриття в зоні дії мережі. Більше ніяких мертвих зон і тільки стабільний роумінг між пристроями. Виробник декларує, що ем тридцять два видає на два і чотири гігагерц вісімсот мегабіт в секунду, а на п'ять і вісім гігагерц дві тисячі чотириста два мегабіта в секунду. Звучить вражаюче, але не факт, що у вас будуть такі самі цифри, бо тут все залежить, яку вхідну швидкість може забезпечити ваш провайдер. ем тридцять два має симпатичний футуристичний дизайн і непогані габарити, які гарно впишуться в інтер'єр вашої квартири чи офісу. сто дев'ятнадцять міліметрів довжина і ширина та двісті міліметрів заввишки. Маса шістсот шістдесят грам. Живлення тут від дванадцяти вольт. Також тут є один WAN-порт і три LAN-порти. Працює у режимах ретранслятора, маршрутизатора і точки доступу. Максимальна кількість одночасних користувачів цього пристрою сто дев'яносто дві людини, хоча виробник рекомендує не більше шістдесяти підключень за раз, бо швидкість може почати трохи провисати. Гарне рішення для офісів, кав'ярень та інших публічних просторів. Також є ві пі ен та батьківський контроль. Ще однією дуже крутою фішкою цього маршрутизатора є простота підключення. Зараз ми підключимо його і ви переконаєтесь у цьому на власні очі. Поїхали! Для початку нам потрібен додаток на телефон Ruijie Router. Натискаємо «Додати новий маршрутизатор». Маємо два режими – створити нову мережу з нуля або додати ще один девайс. Ми будемо робити нову. Тут у нас коротка інструкція. Увімкнути роутер в розетку і відключити інтернет-кабель. Ми це вже зробили. Кожен девайс Ruijie роздає Wi-Fi, по якому ми і будемо підключатись. Після цього додаток вже побачить новий пристрій і запропонує створити нову робочу мережу. Так і зробимо. Називаємо її і задаємо пароль. Натискаємо далі і трохи чекаємо, поки все налаштується. Завершуємо і перепідключаємося до новоствореного Wi-Fi.
Все готово. Можемо тепер поставити M тридцять два на поличку і забути про нього. Тепер будемо використовувати технологію Mesh, щоб підключити другий маршрутизатор в нашу мережу. І тут теж все доволі просто. Для цього треба натиснути оцю кнопку на головному роутері. Почався пошук. Ми це можемо бачити по індикації на обох пристроях. Оці рисочки означають силу сигналу. чотири відповідно максимально. Все доволі просто і робиться за кілька хвилин. А обрати та замовити різноманітні мережі пристрої ви можете на нашому сайті Secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!